Зараз швиденько заправлюсь і їдемо далі.
Поки я в машині посижу.
Яка там колонка? Ага. Шоста, шоста. Чекай, точно шоста колонка? Шоста колонка. А не п'ята, а шоста. Шоста колонка, ну.
Вітаю вас на ОККО.
А мені треба цей, як його. Е, е, е,
Взяв піцу нам.
Ну, а ти заправився?
Чесно, ні. Я забув, яка колонка. Але мені той сир з грушею так запах, то я взяв піцу.
На маркер, напиши собі тут на руці колонку.
Бензин чи дізель?
Бензин.
Все, шість Б, все ясно.
шоста колонка, бензин. Ну. шість Б. Да, ну шість Б. Б шість. шістдесят шість. А е, дайте мені. Е, е,
Слухай, піди заправся, бо я ще ще одну піцу взяв, але це вже з салямі.
Як можна забути номер колонки? Це якийсь. Шоста? Не п'ята. Шоста, да, шоста. Шоста колонка, це що? Поїхали.
А, забув, яка колонка, і теж взяв піцу.
Та заправився. Я знав, що ти сам ту піцу з'їсиш, то я ще собі взяв.